тридцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року поблизу Авдіївки росіяни забрали життя військового з Кременчука Олександра Бекшаєва. сорокадев'ятирічний чоловік став на захист України майже рік тому, у лютому дві тисячі двадцять третього. Прощання із Олександром відбулось сьогодні в міському палаці культури. Провести в останню путь воїна прийшли його друзі, рідні, а також колеги, із якими він разом працював на нафтопереробному заводі.
Захищаючи Україну від російської агресії, загинув рядовий Бекшаєв Олександр В'ячеславович, тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року народження. Проживав у місті Кременчук, мав дітей. Закінчив Кременчуцьку загальноосвітню школу номер вісім та ер це пе те о номер один.
Усі знайомі відгукуються про Олександра як про добру і великодушну людину. Він був тим, на кого можна покластися за будь-яких обставин.
Вместе прошли детский садик, школу, училище. Ну, как Саню знал как сильного человека.
Робили ми вместе з ним на ен пе зет. Він у мене в бригаді робив, я робив старшим оператором, наливщиком робив. Потім розкидали по бригадам, ну я знав, ми мінялися. До роботи він нормально відносився, що не попросить, він все робив. Нормальний хлопець, отзывчивий такий, все, хороший.
Человек оторви, выкинь, как всегда по детству были. Человек хороший, требовательный. Всегда компашки заводил. Как говорится, бегали, играли, чудили. Ну, что я могу сказать? Друг.
Панахиду за загиблим бійцем відслужили у Свято-Миколаївському соборі. Поховали воїна на Свіштовському кладовищі поруч з іншими військовослужбовцями, які загинули в російсько-українській війні. Вічна слава всім, хто віддав своє життя за волю нашого народу. Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
дев'яте лютого у Кременчуці почалося зі снігопаду, що за декілька годин засипав усе місто. Задля безпечного руху транспорту на доручення міського голови Віталія Малецького на чергування оперативно виїхала снігоочисна техніка ка те пе шістнадцять двадцять вісім.
В зв'язку з погіршенням погодних умов на вулиці міста виїхало десять автомобілів з п'ятої ранку. Просипаємо основні вулиці маршрутні, де працюють маршрутні таксі, автобуси, основний городський транспорт, а також і второстепенні вулиці міста.
Безпека ж пішоходів не менш важлива для керівництва міста, тому для очищення пішохідних зон міста були залучені ручні бригади ка пе «Благоустрій Кременчука».
О дев'ятій годині ранку ми виїхали дванадцятьма бригадами на розчистку сніга. Розчищаємо тротуари, пішохідні переходи і зупинки громадського транспорту.
Кременчук постійно готовий до різних викликів долі. Ніяка стихія чи ворог не стануть у нас на заваді. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
шістнадцять людей і вісім літрів крові. Сьогодні до міської станції переливання крові завітали поліцейські. Пресофіцер Анна Васенко є почесним донором. Каже, в умовах війни донорство надважливе.
Донорство – це важливо. Сьогодні кожен допомагає чим може. Хтось донатить, хтось дає кров, хтось волонтерить в будь-який спосіб. Тільки разом ми зможемо допомогти і прийти до перемоги.
Одна донація здатна врятувати два життя. До здачі крові варто підготуватись.
Напередодні потрібно гарно відпочити, багато рідини вживати, не вживати жирних сортів м'яса, риби, горішків, майонезних салатів, насіння, банани виключаються, молочні продукти жирні, сметана, масло – це теж виключається.
Перед здачею обов'язково огляд терапевта та кров на аналіз.
Це береться аналіз крові із пальчика на гемоглобін, на групу крові, на гематокрит. В нормі ж у жінок це сто двадцять п'ять сто сорок, у чоловіків це сто тридцять п'ять сто шістдесят.
Більшість сьогоднішніх донорів здавали кров вперше, свідомо вирішивши бути корисними.
Здаю я кров перший раз, вирішив допомогти, так як дізнався, що нестача велика крові для наших поранених, і вирішив допомогти. Це не дуже важко. Я вважаю, кожен громадянин свідомий повинен це зробити, допомогти, чим зможе нашим військовим.
Зараз, як ніколи, всі ми повинні бути одним єдиним цілим і не бути осторонь, допомагати нашим захисникам і захисницям, які зараз на передовій захищають нас. Тому я теж хочу внести свою частинку допомоги і здати кров для тих, хто цього потребує.
Це найменше, що кожен з нас може зараз зробити – здати свою кров, яка рятує життя. Особливо, коли у мене у батька не так давно була операція і потрібно теж було здавати кров, тому це дуже важливо, коли сам стикаєшся з таким в житті.
Потреба в донорській крові залишається високою. Тож, якщо ви повнолітня людина до шістдесяти років, ваша вага понад п'ятдесят кілограм і ви не маєте протипоказань, поділіться своєю кров'ю з тими, хто цього потребує.
Потреба в компонентах залишається по всіх групах крові. Тобто ми запрошуємо донорів всіх груп крові. Це не тільки резус-негативні донори з резус-негативними групами, це можуть бути і донори з резус-позитивними групами. Ми будемо раді їх бачити з восьмої до тринадцятої години, з понеділка по п'ятницю, будь ласка, без попереднього запису.
Віримо в перемогу і усі разом її наближаємо. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Співзасновник Монобанк Олег Гороховський анонсував запуск нового сервісу під назвою «Бойові». Це аналог чайових, які залишають офіціантам, тільки для військових. За словами Гороховського, щомісяця українці залишають більше як сто мільйонів гривень чайових у кафе та ресторанах, як подяку за обслуговування. Новий сервіс допоможе віддячити схожим чином військовослужбовцям, які захищають Україну. Соціально відповідальний бізнес Кременчука вже розпочав роботу над впровадженням даної ініціативи, зокрема, сімейне кафе «Світло».
Класно, що у нас з'являються такі речі, але тут я би хотіла від себе сказати, що, будь ласка, не треба заходити в заклади і казати: ой, а у вас що, немає бойових, і виходити з цього закладу, казати, там, що це не патріоти і так далі. Треба мати цю систему Есперанца, треба, щоб заклад її використовував. Не обов'язково у заклада вона є, і не обов'язково заклад хоче користуватися цією системою. Можливо, у них є якась інша. І, ну, окей, якщо вони якимось іншим способом допомагають З С У. У нас так виявилося, що у нас є ця система, і тому ми можемо підключити бойові. Тобто вони скоро у нас з'являться, ми зможемо ними користуватись і допомагати далі.
Взагалі, кременчуцькі заклади є прикладом для багатьох. Аби залучити людей до допомоги військовим, вони організовують акції та різноманітні ініціативи і навіть передають дрони.
Ми допомагаємо з самого початку, ми ж нікуди не виїжджали, так все от з першого дня, як понеслось. Влаштовуємо якісь акції, щоб людям було цікаво. Наприклад, там ви замовляєте нашу піцу, у нас кожні десять гривень ми збираємо і після цього купуємо дрон. Ну от, наприклад, є отакий. Це якраз з нашої акції з піци.
Тож, як працюватимуть бойові? При оплаті рахунку через ку ар-код у закладах, які долучаться до сервісу, після екрана чайових з'являтиметься додаткове меню бойових. У ньому відвідувачі зможуть на власний розсуд віддячити за захист. Гроші підуть на прямі потреби війська. Впроваджують новий сервіс і в Роккаві.
Хочемо сприяти тому, щоб максимально більша кількість людей були залучені в цей процес. І, на мій погляд, така можливість, яку ми надаємо в своєму закладі, вона, скажімо так, дає можливість людям долучитися до цього. І такі застосунки електронні, які є зараз, які пропонують наші українські розробники, українські підприємці, вони роблять допомогу легшою, простішою і доступнішою.
Окрім цього, заклад передає кошти на підтримку поранених українських захисників.
Це проект «Наші люди», це Пошиття адаптивного одягу для поранених. Запитів максимально багато. Цей одяг розлітається по госпіталях, лікарнях абсолютно безкоштовно, але ресурс десь потрібно брати. Саме ми кожного місяця маємо спеціальні пропозиції в нашому закладі. Всі вилучені кошти ми передаємо на цей проект. Наприклад, в цьому місяці це комбінація капучино-шоколадний торт. Обиравши цю комбінацію, всю суму ми в кінці місяця перераховуємо на підтримку цього проекту.
Усі ми розуміємо, якщо б не наші захисники, за столиками у ресторанах було б пусто. Та й столів, напевно, вже не було би. Пам'ятайте про це за кожною філіжанкою кави і залишайте не лише чайові тим, хто нам її приготував, а й бойові тим, завдяки кому ця кава взагалі можлива.
Ми можемо кожен день пити каву і залишати чайові офіціантам. Так само треба не забувати і залишати допомогу нашим військовим, завдяки яким ми взагалі можемо цю каву пити.
Без нашої допомоги перемога буде набагато складнішою, тому, на мій погляд, дуже важливо робити ті речі, які в наших силах і які можуть допомогти зробити краще і об'єднати людей.
Анна Литвин, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Щорічно дев'ятого лютого світ відзначає День стоматолога, присвячений тим, хто знає усі таємниці сяючих посмішок та здорових зубів. Цей день – чудовий привід вшанувати працівників стоматологічних клінік та підкреслити важливість догляду за нашими усмішками. Цей день приурочений до вшанування святої Аполонії, дочки видатного олександрійського чиновника, яка вірила у Христа, через що її катували, вимагаючи відмови від християнства. Жінці вирвало зуби і загрожували спалити живою. Аполонія попросила розірвати її і кинулася у вогонь дев'ятого лютого двісті сорок дев'ятого року. Страждання Аполонії так вразили сучасників і нащадків, що народилась легенда про те, що вимова ім'я Аполонії та молитва до неї допомагають у зніманні зубного болю. На сучасному етапі стоматологія переживає значні зміни та технологічні вдосконалення. За допомогою новітніх методів та обладнання стоматологи здатні забезпечувати високий стандарт лікування та догляду за пацієнтами, зокрема й у Кременчуці. Завдяки зусиллям стоматологів сьогодні ми маємо можливість насолоджуватись якісними стоматологічними послугами, попереджувати та лікувати захворювання порожнини рота та зберігати своє стоматологічне здоров'я. Таким чином, День стоматолога – це свято, що об'єднує минуле та сучасне, підкреслюючи важливість здоров'я нашої ротової порожнини та високу цінність роботи стоматологів. Софія Григоренко, Кременчуцькі новини.
Кременчуцький реп-виконавець К Т Л Р випустив новий трек під назвою «Зима». У ньому музикант висловлює підтримку військовим Збройних сил України. Ми хочемо бачити мир, ми хочемо бачити сонце. Ми віримо в перемогу в наступаючому році. Саме такі слова звучать у музичній роботі.
Текст взагалі він пишеться моментом, приходить натхнення в душі, ці всі переживання, оцей, оця вся ситуація, ця вся війна. І хлопців шкода, і країну шкода, і тому тільки такі думки і, і на думку приходять. Тому такі тексти про війну і, ну, і виходять.
У кліпі на пісню «Зима» знявся і знайомий виконавця, який захищає Україну від російських загарбників.
Ми не розуміємо того, що він пережив. І якби я цим кліпом хотів передати його емоції людини, яка пережила війну і переживає, і, і мої, скажімо так, емоції, яка нічого цього не бачила, але я показую, що у нас завдяки цим солдатам, які там воюють, у нас є це все мирне життя, і ми можемо жити собі поки що спокійно тут.
Також у зйомках кліпу взяли участь жінка та дитина музиканта. Підтримка родини є надзвичайно важливою для кременчужанина. Своєю роботою реп-виконавець цілком задоволений та поділився планами на майбутнє.
До літка ще може буде два трека, два кліпа планую, а там, ну, хотілося б частіше, це, ну, як вже буде, як буде час і яка буде ситуація у нас. Поки я тут, поки ми можемо цим займатися, тим, чим хочемо, тому будемо працювати, робити. Але далі буде трек, я хочу зняти не, не, вже не про війну, а, ну, скажімо так, більш про, можливо, відносини або якусь лірику зробити, ось щось такого плану.
Під час повномасштабної війни всі емоції перетворюються на творчість, зізнається виконавець.
Творчі люди, вони відчувають рух часу, те, що відбувається навколо в країні з їхніми родичами, з ними, і тому всі ці емоції, вони лягають там у мене на текст, у когось на книжках це все написано, у когось там на фільмах це відображається.
Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У рамках великого благодійного туру «Воля» вже двадцять третього лютого у Центрі культури, спорту та дозвілля «Нафтохімік» залунають неймовірні голоси дуету народної артистки України Катерини Бужинської та заслуженого артиста України Михайла Грицкана. Їх чарівний спів та чуттєві пісні точно не залишать байдужими жодного глядача. Цей тур є благодійним, адже під час концерту проходить благодійний аукціон, усі кошти з якого у повному обсязі передають на потреби З С У, зокрема на дрони для навчального центру аеророзвідки на сорок шосту десантно-штурмову бригаду та на десяту окрему гірсько-штурмову бригаду. Не шкодуйте свої гроші для наших захисників у той час, коли вони самі не шкодують свого життя, каже Катерина. А от Михайло Грицкан відмітив, що ми, українці, здивували світ, і для нас головне не збирати мільйони, а відчути, що кожна гривня наближає перемогу. Тож запрошуємо усіх бажаючих кременчужан насолодитись своїми улюбленими піснями двадцять третього лютого у Центрі культури, спорту та дозвілля «Нафтохімік» о дев'ятнадцятій нуль нуль.
За дві години концерту ви поринете у цей дивовижний світ пісні. Квитки купуйте на сайті Карабас, Концерт точка юа, Контрамарка, Інтернет-білет, а також у касах нашого міста. Наближаємо перемогу піснею. Софія Григоренко, Кременчуцькі новини.
Свято Чуньцзе, що означає свято весни, чи, якщо простіше, китайський Новий рік, є найважливішим святом у культурі китайців та інших азіатських народів, головною відмінністю якого є відсутність фіксованої дати святкування. Цьогоріч його відзначають десятого лютого, тож від завтра у Китаї починається наймасштабніша сезонна міграція населення, адже святкування Нового року в них відбувається щонайменше п'ять днів. Перед святкуванням Нового року китайці прикрашають свої домівки червоними візерунками, амулетами, фігурками богів та ліхтарями, оскільки вважається, що саме червоний колір оберігає їх від страшного чудовиська на ім'я Нянь, який за легендою прилітав до поселень і з'їдав весь урожай, худобу та інколи людей. Не менш важливим є й традиційний танок з драконом, символом сили, гідності, вдачі, а також головним символом цього свята. Поміж народних гулянь, танців, маскарадів та феєрверків особливу увагу приділяють й стравам на святковому столі. Прийнято, що зібравшись разом, уся родина ліпить цзяозі – традиційні пельмені з м'ясом. Також на столі мають бути страви з риби, які вважаються символом статку і багатства, та рисовий пиріг няньгао. Проте існують ще й деякі заборони на період новорічних свят. Зокрема, вето накладене на стрижку волосся і нігтів, адже можна відрізати з себе багатство, а також заборонено виносити сміття, щоб не викинути своє щастя, та вдягати одяг білого і синього кольору, аби не спричинити лихо. Натомість китайці дарують один одному хуньбао – грошові конверти з досить значною сумою та два мандарини, які також символізують фінансове благополуччя. Катерина Грудніва, Кременчуцькі новини.